Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от EVA-коврики. Це швидкоз'ємний варіант до тракторів 1025, 1221. Тобто ходозменшувача тут немає у вас, тому тут пряме вже. Тобто 80, там, 82, 892, там ходозменшувач стоїть. Тут такий виріз ми робимо. На 1221 він не потрібен. Тому отакий варіант. Вартість такого коврика складає 1200 гривень. Варіанти по кольорам, ви бачите, є от по периметру. Воно оздоблено отакі от червоною, синьою та чорною такою от стрічкою, як її назвати. Структура, ну, EVA коврики, мабуть, майже всім знайомі. Структура отака от, як соти, вона затримує вологу, пиль, бруд різноманітний. Товщина його, от бачите, тут в розрізі, так? Ну, не маленький він, майже сантиметр по товщині. З внутрішньої сторони отаким чином він виглядає. Це у нас швидкоз'ємний варіант, тобто у вас з заводу, скоріш за все, що там коврик суцільний з буртиками такими на підлозі. І щоб, ну, його ж виймати кожен раз, ну, це складно, там або під педалі прорізати потрібно, там вам, щоб, ну, не знімати їх, або знімати педалі, ну, це дуже складно. А тут ви його поклали прямо в то коритце, оце гумове, що у вас на підлозі. Його швиденько зняли, витрусили, поклали і поїхали далі. Друзі, наголошую, 1200 гривень. Для замовлень, будь ласка, кого зацікавило, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати: Литва, Латвія, Естонія. Міндаугас у нас є перевізник і перевізник Сергій, це у нас Молдова. З ними можете зв'язуватися, з'ясовувати умови доставки в вашу країну. І потім звертайтеся до нас і замовлення оформлюємо, відправляємо. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.